Я думаю, що в нас і буде можливість сформувати більшість по результатам, якщо брати і партійні списки мажоритарщиків. В той же час, я думаю, навряд чи вдасться об'єднати «Батьківщину», «Удар» і «Свободу». Чому? Тому що та же «Свобода», і Тягнибок вже заздалегідь сказав, є голова Верховної Ради. І коли його журналісти запитали, але ж невелика партія, він каже, нічого, зате контрольна акція, золота акція. І тому я думаю, що багато є...
Але у попередній коаліції Литвин був головою Верховної Ради, в нього партія була менша за «Свободу».
Ну, поки, поки що нічого не говорила «Батьківщина», «Удар», я маю на увазі, що там є свої бачення, але я веду розмову про те, що це різного ідеологічного порядку об'єднання. І коли, наприклад, більшість виборців запитували, чи правильно ми розуміємо, що Юлія Тимошенко і Яценюк, підписавши угоду з «Свободою», поділяють ідеологічний, е, хоча б ту тезу, що вся, всі проблеми в Україні від комуняків, москалів і євреїв. Я думаю, що не поділяють.
Такого немає у партійній програмі «Свободи».
Не в партійній програмі, а в поглядах. Ви подивіться на виступи, на ствердження і так далі.